Шановні друзі, до вашої уваги Mazda CX-5, правильна на правильному двигателі, 2017 рік, це Америка, 2.5 Skyactiv, автомат, гідротрансформатор. Машина в идеальнейшем технічному і візуальному состоянии. По Америке. Получила она по морді, но ви дивіться, як усе зроблено, чітко. Всі зазорчики, все, чики-ляля бомбоні. Він кодик кому треба дам, проверяйте, дивіться. Но пострадав пластик і мордочка. Страшно виглядає, но чітко все зроблено. Зробив геометрію кузова, отчет є, все в ідеалі. Стан, можна сказати, нової машинки. Знизу вообще як ляля. Гнилі, ржавчинки, даже намека на ржавчину ніде по йой немає. Вона передньоприводна. Отаке все на світі. Все на максималочці. Нова зимня резина у комплекті. Нова літня резина надам. Повторители, безключовий доступ. Комплектация просто отличнейшая. Стеклопакет, дивіться, электросиденья. Отакі дорогие. Чехлы на минуточку. Белтук, все щось там. Дивіться, кожа, дивіться, кожа, алькантарочка. Все в ідеалі. Машина русифікована. Коврички такі. Бачите воду? Що значить, коли вода? Це значить то, що тут гріє печка. Охеренно. Усі асистенти. Дивіться, мультируль повністю, регулювання руля по висоті, по виліту, автомат, дисплей, все. Ну, а навігація, все на світі є, все чітко, тільки не работає радар скорості, а так все по їй работає, все четкарем. На самому зеркалі дивись, сколько кнопок, бачиш? Он тобі такий апаратик. Пройдемось по багажничку. Синенький, перламутр, цвет отличнейший, но, звиняйте, не буду мить, ну нема погоди, ну машина лялечка. Отакий багажник. Це робоча машинка, все їздить, все чітко, дивиться. Там коврички, все. Отаке масло в неї поміняв, новеньке залите. Машина ляля, ніде нічого не кручене, нічого, все четкарем. Дивись, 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 дивись. Места немерено. Це славетна правильна Мазда. Кліматочок. Тут же теж, бачите, як бережно відносяться. Тут усе як нове, як нове. Мало того, що дорогі чехли одіті, там кожа, алькантара, усе. І ще ж тут ось, о, да? Покривалом застелене. Камера заднього вида отличного качества, офигенно дорогая. Дивіться в трубі, що. Да ну, все по ідеалу, по ідеалу, по ідеалу. Skyactiv движочок правильно, на правильному, все так, як ви любите. Отака от машинка, отака от ракета, отака пуля.
2017 рік. 2017 рік, 17 800. Приїхали, дали і забрали. Страховочка на год новенька, два комплекти резини, нова зимня на їй, нова літня. У подарок вам віддається. І що ще? Ну нічого, сів і поїхав. Отакі діла. Диски тормозные, як новые. Тормозные колодочки новые поменяны. Машинка ляля бомбони. Давайте подивимося, що тут под капотом у нее є. Датчики удержания в полосе. Слепые зоны туточки. Короче, тут усе на світі. Дворники новые, бошевские стоять. У городі обслуговувались на АТЛ. Ось і справочки, все есть. Открываем сенсы. Дивіться, що тут. Стаканчики, все уровень, все четко, все ляля. Ляль, сухенька, не мите нічого. Масло не бере вона, дивись, дивіться. Ага. Аккумулятор новий, спеціальний для старт-стопа. Ну, все, що тут показувати? Тут нічого показувати. Хух, друзі, перемістились ми в салон, тому що там що? Правильно, там холодно. Дивимося, що по салону у нас. Тут есть щось є, короче. Свет горить, работає. Хопача. А сенсы відкрили, свет загорівся, все, бачите, як на якому уровні. Безпека вся на місці, нічого не тоє. Хопа. Дополнительный козырек также тут є. Отак витягується. Кнопок немерено, не знаю для чого. Датчики слепых зон, полностью стеклопакет, регулировка зеркал, подогрев зеркал. Все на світі. У машині тільки не работає радар. Адаптивно круїз контроля. Заводиться вона ось простенько. Зажигание включили. А? Музончик сразу. Все, машина запускается, машина працює. Все есть, навігація є. Музика хороша. Пристегиваемся обязательно, потому що безпека превыше всього. І в рибках люблять виписувати штраф за ремень, так що пристегуємося. Так, є навігація, є подогріви сидений, три режима. Обычный автомат, гидротрансформатор, регулировка руля по высоте, по вылету, регулювання сидінь, електронна машина нафарширована, упакована, кожа, алькантара, новые хорошие чехлы для збереження машинки. Машина хазяйська машинка. У такой хазяйки, в такой девочки, ну це просто пісня. Бабок у неї вложено нормально, ніхто нічого не жалів.
Спорт режим, ручне переключення, пульт керування, подлокотничок отакий, дивіться. Тобто машина, все, потолочок, усе. Вибачаю, що не мита, ви самі бачите, як її можна помити у таку погоду. Мороз лупашить. Тобто саме головне в машині, що? Правильно, технічний її стан. І ви повинні бачити, що ви купляєте. Любые проверки, любые СТО, только за. 17 800 ценник. Звонить, приезжайте, дивіться. Можете оставлять задаток. І ми шукаємо машину з більшим багажником. От тобі причина продажі в тому, що треба семиместный автомобіль з здоровим багажником. Такий як Toyota Land Cruiser Prado в бюджеті до 23 тисяч баксів. Щоб був великий багажник, щоб було куди злажувати бабки, бо сюди мало грошей влазить у цей багажник. От. Honda Pilot, Hyundai Palisade, можна Acura. Тобто розгляну даже варіанти на обмін. За наличку 17 800, приїхали, забрали, машина від репенса поганих не буває. Усім гарного дня, бережіть себе, купляйте машину. Шкода VRS теж у продажі. Друзі, хто шукав собі іменно в таку машину, ось вона перед вами. Ось вона стоїть, дивись, безключовий. Нажимаємо. Клас. Піпік. І сідаємо у тепленьку, хорошу, прогріту маздочку. П'ємо каву. І їдемо далі. Знімати буду вам, а що робити? Ви просто пойміть уровень, як за цією машиною ухажують. Я вам просто зараз ось покажу. Ось, просто дивіться. Ось бачите? Це бронеплёночка. Щоб дверця, не дай Бог, не царапала, уголочок ось сделали в бронеплёнку, поняли? Сюди заходить. Синій перламутр, он який колір, а? Бронеплёночка тут, будь ласочка. І по самий низ. Це з двох сторон так. Шкіра, це все, гляньте, в якому стані. В ідеальному. Заднє сидіння взагалі як нове. Дивіться. Ви поняли уровень? Уровень, як машину люблять. Чехлы дорогие, хорошие, качественные, оригиналы.
Покрывало. Тут нове, нове сидіння, шкіра і алькантара. Новые оригинальные маздовские коврики. Там же летние идут у придачу, у подарочек. Они не забираються. Гляньте, все в якому стані. Ви бачите? Цю машинку люблять. Передні двері, дивіться, теж. Бронеплёночка пошла до самого низу. Усе он чіткарем. А? Тут бронеплёночка. Усе, щоб зберігалось, хранилось. Який колір? Дивіться, який колір, хамелеон. А як переливається? Та це капець, це с ума сойти. А? Сидушечки. О, о, о. Нульц, нульц. Побачили? Побачили? Два комплекта резины. Машина, хто вам таку дасть? Це хазяйська машина. Це тільки репенець. Тільки репенець таку продасть вам.